Вітаємо вас! Сьогодні у нас приїхала фура з новими тракторами. До нас приїхали Оріони ер де двісті сорок чотири, звичайні. Приїхали ер еф двісті сорок чотири на широкій резині. Приїхали Оріони ер де чотириста чотири. Отже, у нас вся лінійка вже є Оріонів. Кому цікаво, то заїжджайте, тестуйте. Є булати двісті сорок чотири на широкій резині. Приїхали шифенги триста п'ятдесят ел, які у нас закінчилися. Є булати двісті сорок задньопривідні. Хто хотів дешевшого трактора, є вже в наявності, чотири двісті його ціна. А також приїхали солісовські фрези. Хлопці зараз будуть розвантажувати, трактора у нас приходять. Вони зібрані, зняті тільки колеса на них. Отже, ось в такому вигляді. Хлопці навішують і можете забирати. Також зараз вам хочу показати, що у нас є в наявності на складі.
А ви не
Ось так виглядають солісовські фрези. Вони вже зібрані приходять.
Ну, я,
Ось такі помаранчеві на метр п'ятдесят.
я вас зрозумів, ми тут це не займаємо.
В наявності є джимни, весь модельний ряд.
Гарні там колеса великі, там багато колос, але була невеличка партія і зразу.
Також в наявності є шифенги. Ще зараз приїхали. Хлопці дозбирають, отже все буде.
Ні, ну будуть, будуть, тільки ми не знаємо, коли, я не можу сказати, що будуть там на протязі там цього, слідучого місяця, не знаю.
Є Оріони ер еф двісті сорок чотири, є ер еф чотириста чотири.
Ніхто поки що не знає. Логісти наші ще не дали відповідь.
Є в наявності Соліси
Да, вибачте, до побачення.
двадцять шостий, ер ікс п'ятдесят, без кабіни, на вулиці є з кабіною. Є в наявності Донфенгі чотириста чотири джі два, такий красунчик. І є двісті сорок чотири джі два з рівною підлогою, з реверсами.
Є у нас в наявності ловоли від двадцяти чотирьох до п'ятдесяти кінських сил. триста п'ятдесят четвертий є без кабіни, є з кабіною. А також на вулиці у нас стоять п'ятсот четверті. Стоять у нас SOLIS п'ятсот п'ятдесят і стоять два Ловола п'ятсот четвертий і п'ятсот четвертий Pro. Отже, Міні-Агро Чернівці. Працюємо щоденно. Приїжджайте, обирайте, тестуйте. З вас лайк та підписка. Дякую за увагу.